22 листопада у Комсомольську на площі біля міського палацу культури і творчості відбувся мітинг «Реквієм» із вшануванням пам'яті жертв голодоморів. Його проведенням ініціювала місцева організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» спільно з громадською організацією «Літературна спілка «Слово». Активісти хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв голодоморів та виклали зі свічок символічний хрест. Під час мітингу реквієму свободівці нагадали громаді про те, що голодомори на території України були штучно створені комуністичною владою і мали на меті знищення українського народу. Полтавська область є однією з найбільших постраждалих від голодомору 1932-1933 років. Втрати на її теренах обчислюють сотнями тисяч загиблих. Від насильницької смерті пішли з життя люди, які були опорою традиційного сільського укладу, творили основи буття української нації, вирощували хліб, берегли народні звичаї та національні традиції. Голодомор залишив в національній свідомості травму, наслідки якої проявляються сьогодні. Подолати стереотипи і фобії зможе тільки молодь, яка зросла в епоху незалежної держави і знає історію не з совєтських підручників історії, яка не боїться говорити правду, боротися за свою гідність на майданах. Саме молодому поколінню належить право формування нових еліт, які поведуть країну вперед. Наш обов'язок – лишити у вікнах згадку про страждання нашої нації, щоб уникнути подібних помилок та не допустити викривлень в національній історії, наголосив під час заходу очільник Комсомольської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Шепель. Новости Комсомольска онлайн. Если у тебя есть материал, которым ты сможешь поделиться с нами, присылай его на почту nkonline@i.ua.